Соціальні стереотипи. Соціальним стереотипом вважається відносно стійкий та спрощений образ соціального об'єкта, групи, людини, події, явища тощо. Стереотипи – це загальні думки про розподіл тих або інших рис у групах людей. Наприклад, впевненість у собі частіше спостерігається у чоловіків, ніж у жінок, політики – брехуни, італійці – емоційні. Стереотипи бувають позитивні, негативні, нейтральні, надмірно узагальнені, надмірно спрощені, точні, приблизні. Стереотип складається зазвичай в умовах дефіциту інформації, як результат узагальнення особистого досвіду та уявлень, прийнятих і в соціумі, дуже часто упереджених. Чим менш близькі між собою люди, тим більше вони керуються у відносинах стереотипами. Або що менше група, що менш вона впливова, то більше усі члени оперують стереотипами. Соціальний стереотип далеко не завжди точний, виникають за умов обмеженої інформації про об'єкт. Стереотип може бути помилковим і виконувати консервативну або навіть реакційну роль, спотворюючи знання покупців, безліч серйозно деформуючи міжособистісні взаємодії. Наявність соціального стереотипу грає істотну роль в оцінці світу. Він дозволяє скорочувати час реагування на змінну реальність, прискорює процес пізнання. Основні властивості стереотипів. Вони здатні впливати на прийняття людиною рішення нерідко нелогічним чином. Залежно від характеру установки, позитивної чи негативної, стереотипи чи не автоматично підказують одні доводи щодо якоїсь події, явища та витісняють із свідомості інші, протилежні першим. Стереотип має виражену конкретність. Визначення істинності чи хибності соціального стереотипу зазвичай будується на аналізі конкретної ситуації. Будь-який стереотип, будучи справжнім в одному випадку, в іншому може виявитися хибним. Отже, неефективним при орієнтації суб'єкта навколишнього світу. Основні прийоми виявлення стереотипів. Виявлення стійких тем розмов, наприклад, серед знайомих, проведення опитувань, інтерв'ю, анкетування, метод незакінчених речень, коли людина продовжує фразу, розпочату експериментатором, про те чи інше явище. Метод виявлення асоціацій, коли групі опитуваних пропонують за тридцять секунд написати, з чим у них асоціюється те чи інше явище. Сприйняття, класифікація та оцінка соціальних об'єктів чи подій поширенням їх характеристик, висловлених якоюсь соціальною групою на основі певних уявлень, стереотипів, носить назву стереотипізація. Стереотипізація служить механізмом взаєморозуміння, класифікуючи форми поведінки, її причини і пояснюючи їх віднесення до вже відомих явищ або категорій. Стереотипізація відбиває схематичність і афективну забарвленість такого роду оцінки дійсності.
З психологічної точки зору стереотипізація – це процес, коли подібні характеристики даються всім членам якоїсь групи чи спільності без достатнього усвідомлення можливих відмінностей між ними. Стереотипізація виконує низку функцій, найбільш важливими з яких є підтримка ідентифікації особистості та групи, виправдання можливих негативних установок по відношенню до інших груп тощо. Іноді стереотипізація допомагає. Особливо легко люди покладаються на стереотипи при дефіциті часу, надмірної зайнятості, втоми, емоційному збудженні, у надто молодому віці, коли людина ще не навчилася розрізняти різноманіття буття. Соціальний стереотип є універсальним інструментом розпізнавання і передачі суспільно значимої інформації в процесах взаємодії людей з навколишнім світом і один з одним. На основі соціально-філософського аналізу стереотипів можна пояснити існування стійкого зв'язку між сприйняттям об'єктів під певним кутом зору і відповідним повторюваним поведінкою, омасовлення свідомості і поведінки людей, особливості маніпулювання ними, витоки нетерпимості з міжособистісних і міжгрупових стосунках людей, взаємозв'язок процесів ідентифікації особистості з станами її життєдіяльності та інше. У всякого стереотипу є конкретні носії – люди. Отже, щоб зрозуміти витоки та механізм утворення стереотипів мислення і поведінки людей, потрібно дослідити самих людей і їхню психіку, свідомість. Оскільки психіка, свідомість людей формується в суспільстві і через громадську діяльність, то щоб зрозуміти природу стереотипів, потрібно дослідити суспільство, що їх породжує, різні зв'язки і стосунки людей.